Та мені аж страшно, ви що? Ну так треба ж глянуть, що у вас тут. Нема що ні? Кричиш так. Нема дітків? А ти вже нагулялася? Ой, зараз ще й петух сюди зайде, надо тікати. Засунемо вас назад. Курёныш. Ото біда. Пошли, наверное, з тобою ми в общий загон, бо вони дуже нервують. Пошли? Чи ні? Зараз подумаємо. А тут баєчка. Тут як тут, да? Ти почув дівочок своїх? Ай. Там Сьомка у нас гуляє. Все, весна повним ходом. Де там твоя любима девочка? Не хоче виходити, так? Ай-яй-яй. Тривога, зараза. Байка. Байка. Красунчик наш. Умничка.
Такі тюльпани у нас. Тюльпани. Арсюша, ти вже чекаєш? Арсюнькін, ти чекаєш? Їсти хочеш? От у нас таке чудо. Юдо рибакіт. Куди ти йдеш? Тоді будеш назад шукати, як зайти. І ти гуляй, іди там. Ось що за чудо у нас таке. Хто знає, що це за порода? Ой-ой-ой. Не треба. Ноги помила. Ай, який смачний пиріжечок. З капустою.
Бо десь гримає. Ай, ти красавчики. Ось ваш пиріжечок, дай я закрию. Тікай. Тікай, я закрию. Туди заходь. Оце такий цвіт у яблуньки. І яблучка будуть такі самі. М'яско з нього, у нього таке саме буде. Такі червоні, фіолетові. Де курята наші? Курята. Що? Зараз принесу вам ще одну дівочку. Сьом! Сьомушка, ти не загубишся? Давайте я пере... перечеплю. Я прийшла. Де ти діток віднесла? Де? Де вони? Додому віднесла. Да, кіць-кіць? Тут у нас сидить. Хтось там у нас сидить уже. Ох, і тут у нас хтось сидить. Що в тебе тут? Покажи. Може, там щось таке є. Дай великі, великі тобі не треба. Що тут? Вона ще й кусається, та сиди вже. Таке голубенькі яєчки є. Ну, це великі курочки несуть. Та не буду я забирати, все, грайся. Ну, тут у нас ще хтось. Ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Напугалася, є там яєчки. Ніфіга там нема, чого ти сиділа.
А ти що надумала? Будеш сидіти на них? Охранять? Знов? Все понял. Поняв, прийняв. Сиди. Сиди. Це Льосик прийшов. Де ти шарашкався, да? Де? Де ти ходив? Весь ранок. Льося. Де? Де Льося ходив? Їсти хочеш? Ай, там ще малеча прийшла. Да? Всі сусіди посходились. Малеча. Малеча. Льосик, ти додому? Ні? Не, не додому, да? Зараз підемо. Там он Сьома нагуляється, підемо додому. Байка. Байка гулюнька. Що, і тобі їсти? Тебе не кормлять дома? Ох, і сусіди, вас ніхто не кормить. О, зараз я вам водичку поміняю.